Погода в Україні двадцять п'ятого червня буде місцями дощовою та місцями вітряною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. двадцять п'ятого - двадцять шостого червня синоптики оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки у південних, центральних, Харківській, Чернівецькій, Івано-Франківській та Закарпатській областях. У цей день синоптики оголосили штормове попередження в більшості західних та Житомирської областей. Там оголошено перший рівень небезпеки через сильні пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Йдеться у повідомленні. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що двадцять п'ятого червня будуть коливання температури повітря. Потепління очікується на півдні, сході та Закарпатті. Там температура повітря буде вище тридцяти градусів тепла. Найхолодніше буде на півночі – плюс двадцять, плюс двадцять два градуси тепла. Дощі з грозами очікуються у північних, Волинській, Рівненській, Харківській, Луганській, Полтавській та Черкаській областях. В Україні двадцять п'ятого червня буде мінлива хмарність. У цей день синоптики прогнозують короткочасні дощі з грозами у східних, південно-східних та південних областях. Вітер буде західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Також очікуються сильні пориви вітру у більшості західних та Житомирській областях від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі дванадцять-сімнадцять, на півдні країни до плюс двадцяти, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести градусів. У південній частині, на Закарпатті та Прикарпатті плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуси тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, двадцять п'ятого червня в Україні буде достатньо тепла погода. Найтепліше буде в Закарпатській області. Там температура повітря підвищиться до плюс п'ятнадцяти, плюс тридцяти одного градуса. А найнижча температура очікується у Сумській, де буде коливатися в межах плюс дванадцяти, плюс двадцяти градусів. У Києві двадцять п'ятого червня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують короткочасний дощ з грозами. Вітер в цей день буде західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі дванадцять-сімнадцять, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести. У Києві вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти, а вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.